Дивіться, ось так тут наш вольєр зараз стоїть. Ось колодець там ось так. Пам'ятаєте, друзі, е, як е, колись я знімав е, в відео, в нас в колодці ще це дуже старе відро стояло, а в нас вже нове стоїть. Ну, в нас нове вже місяці два чи три стоїть. Ось таке. Ось таке воно в гарному стані. Просто знаєте, як набирати. Оце крутите, відкривати колодець, оце крутите. І відро набирається, залежно скільки вам води треба. Якщо не дуже багато, то його в воді тримати треба не дуже багато, звісно. Якщо вже вам потрібно ціле відро, то потрібно так тримати, щоб ціле відро набралося. Всім до побачення.